Оновили та відремонтували фасад будівлі, зробили оригінальне освітлення у кольорах українського стягу. Знову відкрили легендарний ресторан «Старий вокзал». З такими напрацюваннями до свого професійного свята підійшли коломийські залізничники. А ще тут оновився керівний склад. Вокзал очолила Ольга Василівна Петрів. На цій посаді змінила Мирослава Гаврилюка, який зараз керівник вокзалу у Чернівцях. Начальником станції Коломиї став Віктор Цикало. Які ж плани у коломийських залізничників та як будуть розвивати підприємство, дізнавалася Галина Досин.
День залізничника – професійне свято працівників залізничного транспорту України, відзначається щорічно 4 листопада. Укрзалізниця – це сучасне транспортне підприємство, що має розгалужену мережу залізничних шляхів, довжина яких складає понад 22 тисячі кілометрів. У складі Укрзалізниці діє і Коломийський вокзал. На місцевому вузлі є 7 підприємств – вокзал, станція, локомотивне депо, вагонне ремонтне депо, вагонне експлуатаційне депо, дистанція колії, фізкультурно-спортивний комплекс «Локомотив» та вузлова лікарня. Загальна кількість працівників близько 3000. Підприємства залізниці Коломийщини є найбільшими платниками податків у регіоні. За часів незалежної України у 2000 році будівлю Коломийського вокзалу реконструювали. Відтоді ремонтів не проводили. А от цьогоріч тут розпочали оновлюватися.
У нас цей рік дуже є плідним в зв'язку з тим, що на вузлі практично на кожному підприємстві відбуваються або відбулися вже якісь ремонтні роботи, що для нас є дуже втішним. Особливо маємо відзначити ремонтні роботи на вокзалі, де було відновлення абсолютно повністю фасаду, дуже гарне освітлення в нас по вокзалу, поновлені всі вивіски. Ремонт ще в повній мірі не завершено, тому що будівельне управління в нас поки що займається вуличними роботами, як трошки похолодає, перейде всередину.
На вокзалі працює 47 фахівців. Щодня квиткові касири обслуговують близько 250 пасажирів. Через станцію Коломия курсує 5 пасажирських потягів далекого сполучення, а також приміські дизелі, що їдуть до станцій Чернівці, Івано-Франківськ, Рахів, Городенка, Заліщики по кілька разів на день.
Основні функції завдання залізничної станції Коломия – це управління процесом перевезень, пропуск пасажирських, приміських, також вантажних поїздів. Цей рік у нас трошки переломний, тому що у нас пішло збільшення перевезення вантажів у зв'язку з тими ремонтами, робили швидкісний рух, здійснювали колійники на дільниці Чернівці-Львів.
Значить, збільшились у нас об'єми, і хотілося б, щоб в подальшому ця тенденція збільшувалася. Розумієте, щоб було більше роботи, було задіяність працівників, ну, зарплата.
На вокзалі пишаються і тим, що вдалося відновити колись досить відомий у Коломиї ресторан "Старий вокзал". Заклад не працював з 2008-го. Упродовж літа робили ремонти всередині приміщення. Неповних 2 місяці заклад вже приймає відвідувачів. Особливо приваблюють ціни. Тут є комплексні обіди за 25 гривень. А день народження чи весілля можуть організувати й за 200 гривень з людини. До речі, приміщення ресторану вміщує до сотні гостей, а для танців зал окремий. Кілька разів на тиждень тут лунає жива музика.
Запрошуємо вас в ресторан "Старий вокзал" на недорогі комплексні обіди. Всього за 25 гривень ви можете смачно пообідати в нашому ресторані. Якщо маєте весілля або іншу забаву, також запрошуємо вас до нашого ресторану "Старий вокзал".
Працівники Коломийського вокзалу – справжні патріоти. Часто одягають вишиванки. У державні свята після відправки поїзда лунає козацький марш, а над центральним входом майоріє державний стяг, розповідає начальник вокзалу. А попереду у наших залізничників ще багато планів та задумів.
Я дуже хотіла б від щирого серця привітати з Днем залізничника, з професійним вашим днем. Побажати вам міцного здоров'я, щастя, натхнення в роботі, успіху в усіх ваших починаннях. Нехай ваші серця у цей святковий день будуть наповнені великою гордістю за свою віддану працю на розвиток і на стабільну роботу української залізниці.
З нагоди професійного свята я, по-перше, хочу своїх колег привітати з професійним святом, значить, висловити їм глибоку шану і повагу всім працівникам, які наполегливою працею в умовах реформування галузі сприяють зміцненню держави.